За кінець світла відповість Київобленерго. У крайні компанію записав прем'єр. За словами Миколи Азарова, Київщина – найгірший регіон, де впоралися з наслідками негоди. Досі область зберігає лідерство за кількістю населених пунктів, де відсутня електрика. За інформацією ем ен ес, їх наразі понад шістдесят. TVi розповідав, як селяни понад тиждень чекають на світло. Разом із ним відсутні в домівках опалення та вода. Через негоду з Чорнобильської зони навіть довелося евакуйовувати людей. Прем'єр побачив у цьому недбальство місцевої влади та компанії «Київобленерго», бо саме вони, на його думку, мали б потурбуватися про обрізання дерев та вчасний ремонт ліній електропередачі. Компанії-постачальнику електрики він видав жовту картку і попередив, якщо так піде й надалі, варто чекати на покарання від уряду.
Це абсолютно неприйнятне ставлення до громадян. Це взагалі ставить питання про можливість цієї компанії експлуатувати електричні мережі в Київській області. Миритися з цим ми не будемо. Я офіційно попереджую власників Київобленерго про те, що з подібної, з дозволу сказати, роботи уряд не потерпить.